Щоб тебе зрозуміти, треба, тебе треба почати розуміти.
Але, можливо, так задумано, що мене не треба розуміти. От я така ідеальна, в мене така ідеальна сторінка, в мене таке ідеальне життя.
Угу.
Я, я не бачу в цьому мінус. Якраз от в цьому в мене ось ти сказати, мурашки, бачиш? <laughs> Не, не да, не Катя, Катя скаже, скажу правду.
Катя свідок.
Тому що пішла вона нахрен.
Щас Катя така сидить, що такое, да?
Ні. Знову мене Катя, вибач, заносить.
Так, тебе знову занесло, але суть ми зрозуміли.
Я не маю права е, <laughs> кудись піти. І <laughs> так, стоп, Лена.
Ні, все добре.
Так, все. Що, ти пішла?
Ні, мене просто накриває, тому що мені літо, блін. І така, е, ми довели Анну Волочай до сльоз, ми тепер знаємо, що вона не железна жінка.